Вітаю всіх на уроці української мови. Підготуйтеся, будь ласка, до уроку. Зараз ми його проведемо, так? А я тим часом включаю презентацію і починаємо працювати. Е, знаходьте зошит, я пишу, підготуйте собі робоче місце. Давайте з вами пригадаємо. Так, знайшли зошит, знайшли пенал, урок письма, урок української мови. Давайте з вами пригадаємо, як, яку літеру ми вчора з вами вивчали. Ми вчора вивчали літеру Л. Так, літера Л. Добре. Тож, давайте з вами подивимося. Розгорнемо всі свої зошити і подивимося на малюночок. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику літеру Л. Велику літеру Л. Давайте зараз з вами подивимося на малюночок і скажіть, що ви на ньому бачите? Що ви на ньому бачите? Ми бачимо, як дівчатка збирають ягідки, так? Придумайте двом дівчаткам імена. Придумайте їм імена. Чим вони займаються? Вони збирають ягідки, так? А що це за ягідки? Це малинка, так, правильно, це малинка. Добре, дітки, а хто любить малинку? Хто любить з вас малинку? Так, добре. А подивіться, а чого в однієї дівчинки корзинка повна, а в іншої пуста? Подивіться, в однієї дівчинки повна корзинка, а в іншої пуста. Так, тому що ця дівчинка клала ягідки собі в ротик, так? А інша дівчинка збирала. Добре. А давайте зараз з вами, я би це хотіла таке дізнатися. Чи любите ви малинку? А ви бачили, як вона росте, малинка?
Можливо, комусь доводилося збирати малинку, так? Давайте подумаємо, які страви ми можемо приготувати із малинки. Так? Які ми можемо страви приготувати? Можемо варення, так? Можемо сік приготувати, можемо вареники з малиною приготувати, так? Можемо компот приготувати, можемо желе приготувати з малини. А як ви гадаєте, чи корисна ця малина? Корисна, так? Корисна малина, у ній є багато вітамінів, так, які потрібні нам, які потрібні вам в першу чергу, так? Для того, щоб ви зростали красивими, щоб ви зростали, зростали здоровими, так, розумними. Добре, діти, а які ж ви ще ягоди знаєте? Які ще ягоди ви знаєте? Ось малина у нас ягідка. Які ще ягоди е, ви знаєте? Назвіть їх. Ожина, так, смородина, полуниця. Ще можете називати ті, що ви знаєте ягідки. Добре, діти. А давайте зараз з вами подивимося, що ось це за літерка. Як ви гадаєте, можливо, хтось здогадався вже. Це літерка Л, так? Велика буква Л. Тому сьогодні на уроці ми з вами навчимося писати рукописну літеру Л. Для того, щоб нам красиво її написати, нам потрібно сісти рівно і гарно. Так? Спинки рівненькі, так, як завжди, все красиво. У нас лежить зошит на косину, так, ніжки на підлозі, підготувалися до красивого письма. І давайте спочатку подивимося, так, які елементи нам вже знайомі. Знайдіть штрих-пунктирні елементи. Знайдіть їх. Ось вони, так? Довгі похилі палички з заокругленням внизу, так? Дивимося. Знайдіть їх і обведіть. Знайдіть їх і обведіть. Літера Л складається із двох елементів, так? Із двох елементів. А чим вона відрізняється від маленької, від тої, яку ми з вами писали вчора? Відрізняється розміром, так? Відрізняється розміром. Ця просто більша. Добре. Обвели штрих-пунктирні елементи, так? Олівчиком. Олівчиком обвели.
І дивимося. Як же ми з вами, як же нам навчитися правильно писати літеру Л велику, так, букву Л велику? Для того, щоб її красиво писати, для початку зараз потрібно уважно послухати, так? Уважно послухати і подивитися. Подивитися, як зараз олівчик буде куди рухатися. Ми починаємо писати трішки вище нижньої рядкової лінії. Так? Трішки вище нижньої рядкової лінії. Ось, ось тут. Так, заокруглюємо праворуч, ведемо вгору, невідривним рухом руки ведемо довгу, е, ведемо довгу пряму вниз, так, і заокруглюємо праворуч. Ще раз дивимося. Ведемо вгору, так, вниз і заокруглюємо праворуч. Ще раз. Ведемо вгору до допоміжної, так, міжрядкової лінії. Міжрядкової лінії. Ось вона у вас, бачите, я показую, ось. До міжрядкової лінії ведемо. Не до серединки, ні, а аж до міжрядкової лінії. Зверніть, будь ласка, увагу свою на це. І зараз давайте подивимося, як вона пишеться під рахунок. Раз і два. Ще раз дивимося. Раз і два. Візьміть зараз свої олівчики і напишемо її у повітрі. Візьміть олівчики і напишемо у повітрі. Раз і два. Так, добре, молодці. А зараз дивимося ось на робочу сторіночку зошита нашого. Так, на робочу сторіночку зошита. Як я вже говорила, велика буква Л складається із двох елементів, так, із двох елементів. Тому зараз почніть писати олівчиками. Спочатку ми пишемо олівчиком, а тут, де ручечка, пишемо вже ручкою. Тому беріть свої олівчики, сідайте красиво, рівненько і починаємо працювати. Так, починаємо з вами працювати. Дивимося на перший рядочок. Дивимося на перший рядочок. Спочатку ми обводимо, спочатку ми обвели, так, а потім дивимося, ось у вас стрілочками показано, так, ми тільки що написали у повітрі, і так само ми пишемо і у зошиті. Починаємо писати трішки вище е, нижньої рядкової лінії. Так, заокруглюємо праворуч, ведемо вгору до міжрядкової лінії, невідривним рухом руки опускаємо, опускаємо вниз, так, і заокруглюємо праворуч. Все зрозуміло, так, написали.
Ми пишемо велику букву Л. Перший рядочок написали і переходимо тоді до другого рядочка. Так? Пишемо велику і маленьку букву Л. Тобто маленька від великої відрізняється тільки розміром, зрозуміли? Вона точно така сама, але просто більша. Маленьку ми вели до верхньої рядкової лінії, а цю ведемо велику до міжрядкової лінії. Зрозуміли? Бачите, вона більша така, вища. Адже це ми пишемо велику. Написали, так? Написали літеру Л, звернули увагу на з'єднання велику і маленьку, так? Молодці. Далі пишемо склад. Який склад? Читайте його. Склад ли. Всі повторили за мною, подивилися, що це за склад. Ли, запам'ятали його. Так, ще почитаємо на читанні. І написали велику літеру Л, так, і літеру І. І літеру І. Зверніть увагу на з'єднання. Зверніть увагу на з'єднання. Пишемо олівчиком охайно, не поспішайте, старайтеся, покажіть, які ви молодці. Так, виконали рухливу вправу для пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Щоб нам гарненько писати, треба пальці розім'яти. Так? Розім'яли пальчики, трішки ручки опустили, опустили трішки наші ручки, так, відпочили і дивимося далі. Так? І дивимося далі. Наступний наш склад. Читаємо, що це за склад. Читаємо голос. Ло. Так, склад ло. Добре. Пишемо велику літеру Л, велику букву Л і літеру О. Пишемо склад. Пишемо склад ло. Так, написали ло. Тепер переходимо до написання складу якого? Ось він я показую. До складу ла. Так, склад ла. Добре. Написали велику букву Л і маленьку літеру А.
Пишемо олівчиком охайненько, не поспішайте. Так, далі переходимо до четвертого рядочка і звертаємо свою увагу на наступний склад. Ось він. Читаємо цей склад у голос. У голос зараз кожен прочитав. Лу, так? Склад лу. Добре, дітки. Написали склад лу. Написали охайно, так? Написали охайно. Так, далі пишемо склад ле. Написали склад ле. Тепер пишемо, пробуємо написати ціле слово. Так? Ціле слово в п'ятому рядочку. Слово Лола. Так? Прочитали Лола. Прочитали по складах. Лола. Молодці. Тепер дивимося далі. Написали слово, яке прочитали його? Алла. Алла, так? Є таке ім'я. Алла. Зверніть увагу на з'єднання. Пишемо по зразочку, так? Спочатку велику літеру А, потім літерку Л, так? Тоді знову Л і літеру А. Молодці. Тепер давайте зараз, як ви вже написали, візьмемо свої е, улюблені кольорові олівці і обведемо у кожному рядочку найкращий склад, найкращу букву, яка у вас вийшла. У кожному рядочку обвели кольоровим олівцем і зверху намалювали. Хто хоче смайлик, хто хоче корону, так? Хто хоче сердечко, щоб я знала, що ви вирішили, що ця буковка у вас вийшла найкраще, так, цей склад. Подивіться, подумайте гарненько. І обвели. Тепер з вами виконаємо фізкульт-хвилиночку. Так, виконаємо фізкульт-хвилиночку.
Знають всі, коли є друг, все світліше є Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Так, виконали фізкульт-хвилиночку з вами, так? Тепер, тепер трішки відпочили, трішки розім'ялися, так? Налаштувалися на е, подальшу роботу і беремо тепер ручку. Ми з вами до цього писали олівцем, тепер будемо писати ручкою. Тому беріть ручку і працюємо у шостому рядочку. Так, у шостому рядочку написали піврядочка літери Л. Так, починаємо писати трішки вище нижньої рядкової лінії, ведемо до міжрядкової лінії вгору, так, невідривним рухом руки опускаємося вниз і, торкаючись нижньої рядкової, закруглюємо праворуч. Написали піврядочка і тепер обвели буковки. А що ж це за буковки? Це голосні букви, так? Голосні. Повторили всі слово голосні. Голосні. Так, голосні букви і називаємо їх А, О, У, Е, І, Л. Так? Дивимося. А серед цих літер заховалась одна приголосна. Давайте ж з вами подивимося, що це за приголосна буква. Ми сьогодні з вами її пишемо і пишемо. Літера яка? Л. Так? Літера Л. Добре, дітки. Молодці, ваше завдання просто обвести їх, обведіть їх ручкою красиво. Покажіть мені, як ви стараєтеся, так?
І останній рядочок. Дивимося, пишемо який склад. Читаємо його. Склад ла. Так? Склад ла. Добре. Пишемо склад ла ручкою. І наступний, останній вже склад на сьогодні, склад лу. Так? Склад лу. Написали цей склад, подивилися, що у нас, що ми пишемо маленьку літеру Л, так? І літеру У. Виконали вправу для пальчиків, пограли на піаніно, так? Пограли на піаніно, уявили себе музикантами. І дивимося останню, так, останню, останнє наше завданнячко. Що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно подивитися, скільки ягід з однаковими складами. Скільки ягід з однаковими складами. Подивіться уважно і е, скажіть, будь ласка, мені, скільки літер із однаковими складами. Називаємо, дивимося, пальчик беремо, так, пальчик і пальчиком ведемо і називаємо кожен склад. Пальчик у нас під малинкою, не над малинкою, а під малинкою, щоб ви пальчиком буковки не закривали, а бачили їх. Показували, так? Так, назвали Ол, Ла, Ле, Іл, Ле, Ол, Ла. А давайте з вами зараз порахуємо, скільки у нас малинок зображено. Порахуйте, скільки малинок зображено. Скільки малинок у нас є? Вісім, так? Вісім малинок. А на, на скількох малинках складу немає, не написано. На одній. Так? Добре. Давайте зараз з вами для початку з'єднаємо лінією ті малинки, у яких, на яких написані однакові склади. З'єднайте лінією ті малинки, на яких зображені однакові склади. Так? З'єднали лініями, так? З'єднали лініями.
І дивимося, якого складу у нас не вистачає. Не вистачає складу іл. Всі повторили за мною. Іл. Ще раз. Іл. І ще раз самостійно повторили. Іл. З'єднали цей склад. Так. Тепер зафарбовуємо. Зафарбовуємо малинки, так? Зафарбовуємо кінчики. Яким кольором? Корінчики так зеленим, так? А ягідки яким кольором малинка? Рожевим, так? Рожевим кольором. Добре, дітки. Тож, давайте зараз з вами ще раз називаємо всі склади. Кожен з вас зараз прочитує склади вголос. Прочитали склади. І давайте ж підсумуємо з вами, яку букву ми сьогодні навчилися писати. Ми сьогодні навчилися писати велику букву Л. Так? Велику букву Л. Добре, дітки. А давайте ж подумаємо, для чого потрібна ця велика буква? Для чого потрібна велика буква? Давайте придумаємо, назвемо, згадаємо ті слова, які, які починаються з великої букви Л. Тобто з великої букви Л можуть починатися імена, так? Вона нам потрібна для того, щоб насамперед писати імена, так, міста, вулиці пишуться теж з великої літери. Добре, дітки, а зараз просто подумайте. Наш урок закінчується, а ви подумайте е, і придумайте ті слова, які починаються на літеру Л. Придумайте десять слів. Ось таке вам невеличке творче завданнячко. Так, придумайте і ці слова розкажіть. Розкажіть своїм батькам. Так, хто хоче, мені можете розказати. Я буду дуже рада. І давайте ж зараз з вами подивимося останнє, подивимося на нашу рефлексію, так? Трішки вже з вами відпочинемо. Я думаю, можливо, я думаю, всім урок сподобався.
Якщо комусь був урок нецікавим або не сподобався, трішки включайтеся в роботу. Можливо, вам потрібно більше відпочити. Я думаю, у вас все вийде, так? Ви у мене молодці. Ви ще раз постараєтеся, так? Всі будуть старатися і бажаю вам успіхів. На цьому наш урок завершений. До зустрічі на наступному уроці.